Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Пропоную вам, малята, послухати чудовий віршик про трамвай. Через місто колія лежить, і трамвай по колії біжить. Їде він, сигналить дзвінко від зупинки до зупинки. І трамвай завжди спокійний, не швидкий, але надійний. Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Бути тихим і не штовхатись, крепко і за поручень триматись. Я сьогодні для вас підготувала стилістичну форму у вигляді ось такого трамвайчика, де ми його прикрасимо орнаментом з петриківського розпису, квіткою цибулькою, жоржиною, маленькими листочками, ягідками і смородинками. Починаємо наш розпис. Ось наш трамвайчик. <clears throat> Беремо пензлик. У мене білка, третій номер, змочуємо водою. Набираємо жовтий колір, зафарбовуємо у квіточки серединку, хай вона поки що висихає. У нас їх дві. Ось. І почнемо малювати листочки. Беремо зелену фарбу, кінчик жовтий, два кольори на пензлику. Перехідний мазок буде. Проводимо середню лінію і всередині листочка ставимо мазочки до середньої лінії. Можна додати червоний або помаранчевий кінчик. З другої сторони так само. Малюємо квітку цибульку. Я хочу намалювати її помаранчевого кольору. Набираю повністю фарбу на пензлик. Кінчик беру жовтий або червоний, можна блакитний. Вибирайте, який вам за вподоби. У мене буде перший жовтий. <clears throat> Проводжу до серединки. Ось так, мазочок ставлю, потім беру інший кінчик. У мене тепер буде синій. Він трохи коротший, з'єднуємо до серединки. Добавлю ще червоного кольору на кінчик. Ось так. От. У мене квіточка розкривається, то ми її доповнюємо пелюстками знизу, підчеркуємо форму до серединки. Ось так. Другу половинку робимо так само.
У нас ромашечки і смородинки ще є, тому я беру піпетку або ватну паличку. <clears throat> Ромашечки робимо блакитного кольору, а смородинки можете зробити помаранчевого або червоного. По колу ставлю і натискаю, щоб пелюстка була об'ємною. Ось в мене ромашечки і смородинки готові. Отакий вийшов гарний бігунок. У нас залишається квітка жоржина, ми її малюємо пальчиком. Мочимо вказівний пальчик в фарбу, сухий пальчик мочуємо. І оздоблюємо квіточку. Кожну пелюсточку ведемо до середини квітки, до жовтого. Треба оздобити ще квіточкам серединку. Я беру піпетку, а ви берете або ватну паличку. Я мочую в зелену фарбу і отак по колу обрамляємо по пелюстках серединку. За бажанням можете розфарбувати <clears throat> деякі елементи нашого трамвайчика, а я намалюю травичку і зведення. З'єднаю всі елементи між собою. Ви можете також додати зеленої фарби, з'єднати. Я беру пензлик з котячої шерсті. Ви можете пензлик взяти білочку першого номеру, тоненьку. Змочую водою, лишню вологу прибираю, зелену фарбу повністю набираємо. І коло гілочок малюю маленькі травинки.
Ось так оздобила я свій трамвайчик. Він дуже веселий, такий позитивний в мене вийшов. Ви на вулиці можете бачити багато різного транспорту, який прикрашають різними малюнками або якоюсь інформацією. У нас <clears throat> трамвайчик у традиційному українському розпису дуже гарний, соковитий і яскравий. Я думаю, на вулиці ви будете його впізнавати завжди, вам буде приємно в ньому кататись. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!